Старша школа – час робити важливий вибір. І профіль в ай ті – це серйозна справа. Світ ай ті величезний і захопливий, але як у ньому знайти саме свій шлях? Ось тут і знадобиться такий собі кар'єрний компас, що допоможе зорієнтуватися. Варто розуміти, це не поверхневий огляд, це справжнє, глибоке занурення в технології. Так, п'ять годин на тиждень – це серйозна інвестиція часу. Давайте подивимось, у що саме. Отже, що ж саме чекає на цьому шляху? Погляньмо на програму. Десятий клас – це про фундамент. Програмування, графіка, аналіз даних – ключові речі. І це, по суті, ті цеглинки, з яких побудований увесь сучасний ай ті-світ. А от в одинадцятому класі все стає ще серйозніше. Переходимо до масштабних проєктів. Тут все по-дорослому – бази даних, веб-технології і робота над реальним проєктом від А до Я. Добре, навички – це важливо. Але як усе це допоможе обрати майбутню професію? Все просто. Можна спробувати себе у різних ролях і зрозуміти, що насправді запалює. І в результаті зрозуміти, чи і ти це покликання, чи потужний інструмент для іншої справи. Тобто, яким би не був висновок, він буде правильним, бо він усвідомлений. Бо сьогодні, будемо відверті, розуміння технології – це вже не просто опція, це базова вимога. І неважливо, яку професію оберете, ці знання стануть вашою беззаперечною перевагою. Тож питання відкрите. Як технології посилять саме ваш шлях, пошук відповіді починається тут.
Норм чи стрьом говорити учню, щоб переказував параграф?
Стрьом.
Норм чи стрьом робити дебати на уроках?
Норм.
Норм чи стрьом організовувати інтелектуальні ігри?
Норм.
Норм чи стрьом поставити учню дванадцять за аргументовану позицію?
Стрьом.
Норм чи стрьом не знати дату Дня Незалежності України?
Стрьом.
Стрьом. Норм чи стрьом сперечатись з вчителем, але з посиланням на закон?
Норм.
Норм. Норм. Норм чи стрьом вигравати суперечки не голосом, а фактами?
Норм.
Норм. Норм. Норм чи стрьом ходити на правовий профіль і реально кайфувати?
Супер норм.
Обираючи профіль іноземної мови, ти отримаєш більше мовної практики, роботу з автентичними матеріалами, уроки з носіями англійської та німецької мовою, дебати та сучасні методики навчання. Приєднуйся до тих, хто хоче впевнено та успішно почуватися у світі, повному можливостей.
Вітаю, шановні учні майбутніх десятих класів! Якщо вам подобається іноземна мова, а саме англійська, тож не зволікайте, запрошуємо вас до навчання в нашому ліцеї. Якщо ви хочете володіти англійською мовою на високому рівні, може навіть на середньому, чому б ні, дивитися фільми англійською мовою, то вам до нас. Що вас чекає? Цікаві проекти, підтримка вчителів, аутентичні підручники. Тож запрошуємо вас до співпраці.
Профіль іноземної мови – це якісна підготовка до міжнародних мовних іспитів та вступу до українських та закордонних університетів. Поглиблене вивчення мови передбачає конкурентні переваги та формує навички, необхідні у сучасному світі.
Коли важко, не здавайся, світ не любить слабких слів. Кожен крок – це виклик долі, кожен піт – це шлях до зір. Ти втомився, значить ростеш, біль – це знак, що ти живий. Хто терпів, той переможе, хто боровся, той герой. Перемагай себе щодня, бо все залежить від тебе. Створюй себе, не чекай, твоя сила в серці небі. Труднощі – це шлях вперед до міцного характеру. Витривалість твій трофей, нагорода за працю в спорті.
Коли падаєш, вставай, навіть якщо темно йти. Кожна рана – це твій досвід, кожен страх, що прости.
Не шукай легких доріг, вони слабких ведуть нікуди. Сильні йдуть крізь бурі й грім, бо мета для них як крила. Перемагай себе щодня, бо все залежить від тебе. Створюй себе, не шукай, твоя сила в серці небі. Труднощі – це шлях вперед до міцного характеру.
Твій трофей, нагорода за працю в спорті.
Неважливо, скільки раз упав.
Важливо, скільки раз піднявся.